Ремонт пилососа Philips. Ось такий пилосос з колбою. Вийшов з ладу ось такий двигун. Його ніде в інтернеті немає, а якщо є, то й ціна на нього три з половиною тисячі гривень. Вартість нового пилососа п'ять тисяч гривень. Так що буду пробувати встановлювати ось такий двигун. Це він е, схожий від пилососа Samsung. Але тут є один момент. Ось виступають ось ці щоточні механізми, і треба якось зараз його тут е, втулити ось в цьому корпусі. Для того, щоб повноцінно встановити цей двигун, потрібно збільшити довжину ось цих проводів, які підключаються до двигуна, тому що вони короткі, вони розраховані ось на таке підключення. Одразу два провода, а тут потрібно ці провода розвести аж в самий низ по сторонам. На дні ось тут є така резинка, вона одягається ось на ці отвори. Ось так. Бачу, що можна одягнути також на цей двигун. Ось так воно одягається, але заважає ось ця штучка. Зараз я зріжу ось цей виступ. Встановив ось я цю резинку сюди. І тепер потрібно ось в цій частині вирізати ось таке додаткове віконце. Ось цей шматок, який я вирізав. Вирізав за допомогою канцелярського ножа. Ось так. І тепер двигун стає на своє місце. З цієї сторони там вистачає місця і нічого не заважає. От, якщо встановити ось цей корпус, все чітко стає на своє місце. Потрібно прижати саморезами, і все буде ок. Демонструю вам роботу даного пилососа.